Ми з'ясовуємо, як заморожені мікроби залишаються живими протягом ста тисяч років. Заморожені в часі, що відкриття стародавніх мікробів говорить про межі життя та еволюції. У світі науки, де кожен день приносить нові відкриття, останні дослідження в області вічної мерзлоти Сибіру викликали справжній фурор. Вчені виявили мікроби, які, очевидно, пережили замерзання в крижаному полоні більше ста тисяч років, а деякі навіть сто мільйонів років. Це відкриття не тільки кидає виклик нашим уявленням про межі життя, але й відкриває захоплюючі перспективи для розуміння еволюції складних форм життя на Землі. Як людина, захоплена біологією та еволюцією, я завжди захоплювався здатністю деяких організмів виживати в екстремальних умовах. Від глибоководних гідротермальних джерел до посушливих пустель, життя знаходить спосіб адаптуватися і процвітати там, де, здавалося б, це неможливо. Але відкриття стародавніх мікробів у вічній мерзлоті виводить це поняття на абсолютно новий рівень. Життя в стазі, що ми знаємо про стародавні мікроби. Дослідники під керівництвом Карен Ллойд з Університету Південної Каліфорнії застосували унікальний підхід, щоб знайти ці стародавні форми життя. Замість того, щоб шукати ознаки активності, вони зосередилися на місцях, які, на їхню думку, залишалися незмінними протягом дуже тривалого часу. Це привело їх до Чукотського півострова, де вони пробурили керн вічної мерзлоти глибиною двадцять два метри. Аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота з цих відкладень дозволив ідентифікувати шість видів мікроорганізмів, чия дезоксирибонуклеїнова кислота практично не змінилася за час заморожування. Всі вони належать до типу Проумсеачаета, також відомого як археї Асгарда, найближчі родичі всіх еукаріотів, до яких відносяться тварини, рослини, гриби і найпростіші. Особливо вражає те, що ці довгоживучі види майже не відрізняються від археї Асгарда, ізольованих в менш екстремальних умовах. Вони мають подібні гени, відповідальні за відновлення білків і дезоксирибонуклеїнова кислота, що дозволяє їм повільно замінювати частини своїх клітин, без поділу, в умовах надзвичайно низького енергоспоживання. Ключова думка – відкриття стародавніх мікробів демонструє дивовижну стійкість життя і відкриває нові горизонти для розуміння еволюційних процесів. Що це означає для науки та еволюції? Значення цього відкриття виходить далеко за рамки простого факту існування стародавніх мікробів. Воно піднімає ряд фундаментальних питань про природу життя, її еволюційних кордонах і можливості адаптації.
Еволюція в стазисі, як ці мікроби виживали протягом такого тривалого періоду часу, практично не змінюючись. Які механізми дозволяли їм підтримувати цілісність своєї дезоксирибонуклеїнова кислота і відновлювати пошкоджені структури? Відповіді на ці питання можуть пролити світло на процеси еволюції в умовах, коли зміна навколишнього середовища відбувається дуже повільно або відсутня зовсім. Вплив на складні форми життя. Архея Асгарда є найближчими родичами еукаріотів. Чи можливо, що ці стародавні мікроби зіграли певну роль у появі складних форм життя на Землі? Можливо, вони передали якісь генетичні особливості, які дозволили еукаріотам розвиватися і адаптуватися до мінливих умов. Пошук життя за межами Землі. Якщо мікроби можуть вижити в замороженому стані протягом сотень тисяч років, то, можливо, вони також можуть існувати в заморожених середовищах на інших планетах, таких як Марс або супутники Юпітера і Сатурна. Це відкриває захоплюючі перспективи для пошуку позаземного життя. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як в дитинстві мене вражали історії про мамонтів, знайдених у вічній мерзлоті, що збереглися практично в первозданному вигляді. Ці знахідки показували, що навіть великі і складні організми можуть бути заморожені в часі, зберігаючи сліди минулих епох. Відкриття древніх мікробів, що живуть протягом такого довгого періоду часу, додає ще один шар до цієї картини. Мені здається, що це відкриття підкреслює неймовірну стійкість життя. Вона здатна адаптуватися до самих екстремальних умов, виживати в стазисі і чекати слушного моменту для пробудження. Це вселяє надію і змушує задуматися про можливості, які ще належить відкрити. Важливо пам'ятати, довгий час перебувати в замороженому стані і не проявляти активності – це не те ж саме, що довгий час жити з дуже низьким рівнем активності. Застереження та майбутні дослідження. Незважаючи на захоплюючий характер цього відкриття, важливо підходити до нього з певною часткою обережності. Як застерігає Стівен Дехон Дете з університету Род Айленда, тривалий час перебувати в замороженому стані і не бути активним – це не те саме, що довго жити з дуже низьким рівнем активності. Майбутні дослідження повинні бути спрямовані на вивчення механізмів, які дозволяли цим мікробам виживати протягом такого тривалого періоду часу. Необхідно також вивчити, як ці мікроби взаємодіють з навколишнім середовищем і як вони можуть впливати на інші організми. Укладення.
Відкриття стародавніх мікробів у вічній мерзлоті Сибіру – це революційна подія в науці. Воно кидає виклик нашим уявленням про межі життя, відкриває нові перспективи для розуміння еволюції складних форм життя і надихає на пошук позаземного життя. Це відкриття нагадування про те, що життя – це неймовірно стійке і адаптивне явище, здатне виживати в самих екстремальних умовах і чекати слушного моменту для пробудження. І хто знає, які ще секрети зберігають в собі вічна мерзлота та інші заморожені середовища нашої планети. Я впевнений, що майбутні дослідження в цій галузі принесуть ще більше дивовижних відкриттів і допоможуть нам краще зрозуміти природу життя та його місце у всесвіті.